Президент країни-агресора Володимир Путін вже неодноразово погрожував Україні та Заходу натиснути кнопку та застосувати зброю масового ураження. Чи вірять тернополяни у такі заяви Росії та чи знають, що робити у випадку ядерного удару, дізнавалися журналісти «Терену».
Практично то знаємо. <clears throat> Ховатися треба, сховище, вдівати захисні засоби. Думаю, що не буде того удару.
Не читаю новини, не вірю.
Кожну людину хвилює, ну, ніхто не хоче бути опромінений. Все в руках Божих.
Читаю новини і думаю, що то може бути реально. Йод вдома маю.
Не дуже вірю в це, <laughs> якщо чесно.
Знаю, як готуватися, що, що робити. На таке звертаю увагу і не знаю, чим то кінчиться, але все-таки є, що я думаю, що все-таки вона, вони можуть то примінити.
Звичайно, хвилює, але я надіюся, що все буде добре.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.